Георгій, ти вже трохи згадав про ДЕФОЛТ, і я хотів тебе детальніше спитати про це, бо це багатьох людей лякає. І навіть я от коли перед ефіром, коли готувався до ефіру, подивився, що у нас відбувається з ціною на долар, наприклад, то в кінці тижня почалися знов, ну тобто він долар тримався, тримався, тримався до кінця тижня, а тепер знову якісь там почались, ну, зростання. Да? Може, це воно тимчасове, бо в Нацбанці говорять, що це тимчасово, експортери там купують і так далі. Може, ні. Але є інформація про те, що ми не змогли досягнути з Міжнародним валютним фондом, так, реструктуризацію по одному з боргів щодо виплати. І от розкажи детальніше, чи загрожує Україні ДЕФОЛТ? Бо це слово лякає. Ну, ні, ну, знаєш, з одного боку лякає, з іншого боку, ми вже звикли, у нас війна, типу, а ДЕФОЛТ, ну
А скажи, будь ласка, а ти можеш згадати, Льош, скільки раз в цьому студії ми говорили з тобою, коли говорили про те, що буде ДЕФОЛТ? Скільки раз було? Ну, раза два було точно, да?
раза два точно. Да, було точно, да.
10 ДЕФОЛТ.
Але <laughs> немає. Але то було в 22-му, я пам'ятаю, да, коли здавалося, так, поясни.
Дивись, я поясню зараз. Справа зараз ми говоримо про те, що то, що потрібно зараз платити, це 600 мільйонів доларів. Щоб ти зрозумів, сьогодні ми маємо борг гарантійний зовнішній, це 5 трильйонів гривень. Внутрішній долг у нас 2 трильйона гривень. Якщо це перевести в долари, це 166 мільярдів доларів.
Так.
Тобто це 7 трильйонів гривень або 166 мільярдів доларів.
Так.
Сьогодні говорити про те, що все зараз все погибли, все помруть і завтра, мабуть, кінець світу, так не буде.
Так.
Зараз йде мова про борг, який це борг називався ВВП варанти.
Угу.
Да, це такий фінансовий інструмент, який було запущено у 2015 році, коли був пан п'ятий президент і пан Яценюк.
П'ятий президент.
Про що вони домовились?
А хто був а очільниця Нацбанку тоді була випадково не Валерія Гонтарєва?
Гонтарева і Яресько.
Да. Фінансово, вона була міністром фінансів.
Яресько, да.
Угу.
Про що було домовленість? Да? Вони домовились про наступне, що вони беруть це борг, і якщо рост ВВП буде 3% ріст ВВП України, то 15% від росту потрібно буде сплачувати.
України, так.
Якщо буде 4% рост ВВП, то 40% потрібно буде сплачувати.
Ну, якось так немало, да.
Да, ну це шалені гроші.
Це шалені гроші.
Зараз наші хочуть зробити, домовитись, зробити реструктуризацію боргу і зупинити все виплати, тому що зараз ми в такому стані, що ми не можемо зараз сплачувати, але починати сплачувати з 28 року. Чому? Тому що у нас був такий, ми відкатились дуже, у нас був, ти пам'ятаєш, коли почалась війна, ми, на жаль, ну, майже 30% було там, 27-30% ми відкатились, на жаль, назад.
На 20 чи 30%, да, ВВП чи впали? Так.
І нам сьогодні цей рост, який приписують к нам, вона трішки не може бути справедливою.
Тому що економіка інша стала.
Да. Тому сьогодні ми хочемо, виходимо з проханням, що ми почнемо сплачувати. Ну, якщо не війна, для нас це 600 мільйонів було б взагалі ні про що. Вот. Але хочу вам сказати, друзі, що чому хоче президент до 28 року? Тому що ми розуміємо, що там взагалі 2,6 мільярдів залишилось. І от це 600 мільйонів зараз от потрібно там, до 31 травня сплатити.
Угу. Покрите.
Да.
Так.
Зараз президент хоче, щоб ми
До 31 квітня.
до 31 квітня или до 1 травня, воно, я не буду.
Квітня. Чи травня? Ну, добре.
Ну, помню, що травня, 31 травня.
А, до травня, ти правий. Травня. Ти правий, так.
Да. От. І наш президент хоче, щоб це було відстрочено до 28 року, щоб ми до 28 року вступили в Євросоюз, і це борг просто або нам скажуть не потрібно, або візьмуть вони.
Або ЄС візьме. Так.
Тому я поки, послухай, і коли мова йде про якісь 2,5 мільярдів доларів, друзі, хочу вам нагадати, коли наш президент їздить на якийсь саміт, то пошукати, щоб нам хтось надав 2,5 мільярда доларів, ну це просто ні про що для нашого президента. Тому я в цьому трагедії не бачу, якщо так коротесенько так сказати.
І дефолту не буде.
Не буде.
Так? І давай заспокоїмо наших глядачів, можливо.
Я хочу сказати, що дефолта не буде.
Так.
Хочу вас заспокоїти. Ну, немає підстав, да, ну, я поки не бачу такого.
Так. А я чув таку позицію, от мені цікаво, Григорій, ти можеш спростувати її чи, ну, підтвердити, що по факту, так як ми знаходимося в стані війни, то за великим рахунком нам і так особливо, ну, от дають хіба що там, да, коли президент домовляється, а так, і так нам світові інвестори не дуже то готові давати в борг.
Так. Так.
То просто через фактор війни.
Дивись, послухай, у нас дуже багато хто може давати гроші, дуже багато хто може давати гроші, але потрібно читати документи, які тобі приносять на стіл, які кладуть.
Тобто це як, по суті, дефолт.
От, будь ласка, конкретний приклад, коли в 2015 році принесли ці документи до Порошенко, до Яценюка, вони взяли, і для того, щоб були гарні стосунки, взяли, просто підписали такі умови. Грошей можуть дати державі багато хто. Багато хто готовий давати нам гроші, але потрібно зрозуміти, як ми ці гроші, під які умови ми їх беремо.
Так.
А на жаль, тоді про це не думали. От і все.
Так.
І ще раз хочу вам сказати, що 2,5 мільярда грошей – це не гроші, щоб у нас відбувся ДЕФОЛТ. От і все.
Чудово. Ну, до речі, Тропік ТП написав гарні новини.
Так, і буде.
Бачиш, ти заспокоїв наших глядачів. І він написав...
У нас зараз буде інфляція, ну, щоб ти зрозумів там, да?
Зараз, секундочку, я говорю, скажеш про інфляцію, але я просто зачитаю Тропіка. Він написав: завжди дивлюсь перед вихідними ефір, щоб хоч якісь новини дізнатись хороші, ви завжди на позитиві. Ти розумієш?
Дякую вам, дякую.
Ти робиш людині хороші вихідні, <laughs> Георгій, цією інформацією.
Дякую, дякую. Слухай, для України, щоб ти зрозумів, там, да, середньогодова, середньорокова інфляція в цьому році 12%. В 26-му інфляція, в 26-му році, це не тільки у нас. Зараз я вам розповім, що у світі також економіка падає. І те, що відбувається в США, це ще більше натиснуло і впливає, да, і вплинуло.
Впливає.
В 26-му році у нас буде інфляція 7,7%. З 12,6 вона впаде на 7,7.
Знизиться.
А може і нам і ще менше буде.
Так.
Подивимось, я не можу сказати точно.
І я якраз тобі хотів спитати, от
Безработица у нас буде, вибачаюсь, у нас безработица була 13,1, і воно у нас в 24-му році буде 11,6%. Тобто я не бачу причин, да, я не бачу, тому я сподіваюся дуже, що все буде добре.
причин для того, щоб...
І хочу сказати, що доходи в бюджет сьогодні у нас 89 мільярдів доларів. Вот, наші основні розходи – це 48,8 мільярдів, це оборона, і вона росте, кожного часу ми її міняємо, да, по зрозумілим причинам.
Так. Ну, по зрозумілим причинам.
І я так розумію, що, на жаль, скоротили ми на освіту і на здравоохранення 17,8 мільярдів доларів, ну, на соціалку. А так у нас сьогодні все, так скажемо, відбувається, щоб забезпечити наших людей і наших військових.
Угу. Ось так. І у нас, до речі, глядачка Марія 1660. Вітання з Нью-Йорку.
Дякуємо, дякую, Нью-Йорк.
Щиро дякую за змістовний етер. Вона написала, і справді ми дякуємо.
Дякуємо.
893 глядачі. Будь ласка, підписуйтесь.
Дякуємо кожному, хто нас дивиться.
Вам це легко, а нам це важливо.